Всім привіт! В мене зламався замок багажника, перестав закриватися. По звуку чутно, що замок працює неправильно, що на відкривання, що на закривання. В мене таке вже було декілька років тому, тому показую, як з цим боротися. Не спішіть купувати новий замок, додивіться відео до кінця і ви зможете вирішити проблему. Як бачимо, механізм не спрацьовує, язичок не блокується. Все через лопнуту пружину всередині. Щоб туди дістатись, треба трішки розібрати багажник. Для початку знімемо знак аварійної зупинки і його кріплення. Знак знімається так. Кріплення торксом. В нішах ручок теж є по одному торксу, тому їх теж відкручуємо. Піддіваємо обшивку кришки багажника і знімаємо з кліпс. Іноді кліпси можуть залишатися в кришці, тому їх знімаємо, якщо треба рівняємо і повертаємо на обшивку. На черзі зняття замка. Його тримають дві гайки, які теж відкручуємо. Знімаємо фішку і відстебуємо тросик. Приступаємо до розборки самого замка. Як можемо ще раз бачити, механізм не працює. Не забудьте звернути увагу на фішку, там можуть окислятися контакти через накопичення вологи. В цих пасатів така болячка. Вирішується все чисткою контактів і змащенням водовідштовхувальним мастилом. Відстебуємо захисний кожух і витягуємо корпус замка. Ось і ця пружина, яка лопнула. Виймаємо електронну частину. Як бачимо, всередині рештки пружини, їх дістаємо. Краще встановити нову таку ж пружину, але в моїх загашниках її немає, тому знов використаю стару. Знімаємо пластикову втулочку і пружину. Плоскогубцями робимо зацеп з витків пружини. Встановлюємо пружину назад, вона буде всередині корпуса. Тонкою викруткою зачіпаємо за гачок на язичку. Як бачимо, механізм почав працювати. Повертаємо назад пластикову втулку, встановлюємо електронну частину і одягаємо кожух до повної фіксації.
Підключаємо тросик і фішку. Прикручуємо замок до кришки багажника і ще раз перевіряємо працездатність. Як бачимо, все фіксується, електронна частина теж працює. Решту збираємо в зворотньому порядку. І як бачимо, багажник закрився, характерний звук закривання присутній, і звук відкривання інший, а так звучить, коли несправний. Різниця явна. Сподіваюсь, відео було корисним та інформативним. Всім гарного дня! Побачимось!